Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: істинно кажу вам, цей рід не промине, поки не збудеться все це. Небо й земля пройдуть, але слова мої не пройдуть. А про той день і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, ані син, а лише один Отець. Як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Чоловічого. Бо як за днів перед потопом їли, пили, женилися та віддавалися аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег. І ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і змив усіх. Так буде і прихід Сина Чоловічого. Тоді з двох, що будуть в полі, одного візьмуть, другий лишиться. Дві молотитимуть на жорнах, одну візьмуть, друга лишиться. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому і ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, про яку ви і не думаєте.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Чувайте, отже, будьте готові. Протягом усього нашого життя ми завжди на щось очікуємо. Коли ми є маленькі, ми чекаємо, що ми виростемо і станемо дорослими. Коли ми вчимося в школі, ми чекаємо, що ми її закінчимо і підемо в доросле життя. Коли ми вчилися, здобували освіту, ми очікували, що вже підемо до праці. Ми очікуємо, будуючи свої стосунки, на створення сім'ї. Народження дітей ми також очікуємо. Фактично, якщо подивитися, усе наше життя складається з очікування. І, в принципі, ми маємо навчитися чекати. Так, не раз хочеться вже і тут, і тепер, але ми дуже добре розуміємо, особливо стаючи старшими, що треба навчитися чекати. Однак серед усіх цих очікувань, яких є дуже багато у нашому житті, є одне очікування найважливіше. Це очікування на зустріч з Господом. І це очікування ми називаємо чуванням. Чування означає, людина має чути. Людина в очікуванні має чути, чути того, на кого очікує.
У нашій молитовній практиці, власне, є ці чування, які ми звершуємо не раз в пізню годину. І не раз люди, які є далекими від церкви, кажуть, чому ви збираєтесь так пізно і так довго сидите? Ми очікуємо. Ми чекаємо на Бога, ми є в очікуванні. Ми не знаємо, коли кожна із нас стане перед Ним. І ми не знаємо, коли Він стане перед нами. Тому потрібно навчитися чекати. Потрібно навчитися чекати з мудрістю, приготовані серцем і душею, приготовані розумом і покаянням, приготовані любов'ю і милосердям, приготовані прощенням і вірою. Дай нам, Господи, мудрого очікування, мудрого чування у нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!